То, что началось, карты говорят, то, что началось, уже остановить нельзя. Я уже поздравила Россию, что у них начал, началась гражданская война, и СВО перешло на, официально уже перешло на территорию России.
Дойде до гучного кінця, до того, на що вони розраховували перед тим, як іти.
Воно буде поширюватися, воно буде набирати обертів, воно має під собою таке дуже, знаєте, підготовлене підґрунтя.
В Білгороді відбувається як там освобождення Білгородської Народної Республіки.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. У цьому випуску ми поговоримо про те, що відбувається у Білгороді та як надалі будуть складатися події. Чи відокремиться регіон від території Російської Федерації та хто за цим стоїть? Про це ви дізнаєтеся від п'яти найпопулярніших тарологів України: Шаманка Сейраш, Ірина Клевер, Ольга Стогнушенко, Олена Бюн та Роман Завидовський. Дочекайтеся вже за хвилину та не забудьте підтримати це відео вподобайкою та підпискою на канал. На території Білгородської області почали відбуватися різноманітні аномалії. Зокрема, місцеві пишуть про тривоги, вибухи, а російські добровольці заявляють, що Росія скоро буде вільною. У ніч проти понеділка, двадцять другого травня, почали з'являтись перші повідомлення про те, що в Білгороді коїться щось дивне. Що ж насправді відбувається? Дізнаєтеся прямо зараз. Це топ п'ять. Номер один – Шаманка Сейраш. Вона говорить, що це очікувана диверсія. Відбувається звільнення Білгородської Народної Республіки. І також Шаманка Сейраш зазначає, що результат здивує всіх ще більше.
Намагають створювати для е, росіянців вісімку мечів.
Мгм.
Тобто загнати їх в певний кут, назви це так, да, створити певні умови, в яких вони пов'язані по рукам і ногам. Скоріше за все, ставка цього кіпішу в першу чергу потрібна для того, щоб не було можливості у ворога стягувати до кордону свою техніку. Щоб сикотно було, щоб ставили техніку де, де-небудь подалі, максимально, наскільки це можливо. Там же Ерефія вже об'явила план перехват, і я просто хочу поржати з того плану перехвату, враховуючи, да, враховуючи те, що там не одна, не один напрямок, розумієш? Тобто там, я так розумію, як працюють чуваки, там далеко не один напрямок, по якому йде заход і кіпіш, понімаєш?
Угу.
Типу, і це ж, це ж не тільки Білгорода стосується.
Тобто е, Курськ приготовиться.
Да, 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 там же ж уже, ти розумієш, коли тебе з вечора диверсійні групи виставляють фотографію на фоні певних населених пунктів і кажуть, ми тут якби прийшли, то це вони вже, значить, не просто прийшли, це вони вже всюди і скрізь розтяжки по, по, натикали, ти зрозуміла, гранати понавішали, <laughs> вже всюди сраку прикрили, і типу там залишилося тільки, тільки кнопки нажимати і кошмарити у усіх. Там ще не знаю, наскільки фейк, до речі, не перевіряла, зараз з тобою о, перевірю. А, ні, не зовсім фейк. Дійсно, скоріш за все, якісь вояки підтягнулися іще там локально на території. Бо там заявлялося, що наче одна із частин перейшла на їх сторону, і це в мене випадає не зовсім фейкова інфа. Тобто вони когось на місці забрали.
Номер два – Ірина Клевер. Вона говорить, що те, що зараз відбувається, також очікувано. І про це вона попереджала у своїх попередніх прогнозах. Результат нам сподобається. Ба більше, на думку Ірини Клевер, добровольці дійдуть і до Москви.
Дойде до гучного кінця, до того, на що вони розраховували перед тим, як іти. У нас три старших аркани. Оце зараз луна спадає, це значить, момент прийшов, коли вже все почалося. Отак би ні ще. Ну, це б ми могли дивитись там на місяць часу раніше. А отак це то, що зараз виникає. Далі, отшельник – це кульмінаційна крапка, а оце, очевидно, всім чутно. Бачите, ангел, ангел трубить і всім чутно. Нам всім видно, нам всім чутно. Да? І подія це гучна. Тобто, який ітог, фінал, ну, дуже хороший, дуже приємний. Нам всім сподобається. Дійдуть до Москви. Тут, ну, тут дійдуть, дійдуть карту мира, дійдуть, це значить, вони на те розраховують, і в них є з чим іти. А оце карта, ну, трошечки не зараз. Ну, по часу не зараз. Але ж король нам каже, що дійдуть. Просто він перевернутий, в них є свій час. Тобто давайте не будемо їм заважати. Да, дійдуть, туди вони достануться.
Номер три – Ольга Стогнушенко. Легіон Свободи Росії та Російський добровольчий корпус, на думку Ольги, готувалися до цієї спецоперації не один місяць. Події, що будуть розвиватися і поширюватися і на інші території Російської Федерації, за думкою тарологині.
Що дає нам? Нам це дає перемогу. Ну тут навіть карта переможця, карта стрімкої дії, карта стрімких якихось процесів. Чи то саме це я бачила, я хочу... Так, це ті події, про які ми розмовляли з вами, ми розмовляли про те, що Росія втрачає свій потенціал сили, тобто втрачає свої можливості, залишається, знаєте, король то голий, ну тобто залишається одна обкладинка, а суть вона дуже слабка і дуже м'яка. Тому події, які зараз відбуваються і почали відбуватися, вони ще навіть не набрали обертів, тому що тут ще якісь ваги, тобто якась подальша стратегія цих процесів, вона ще на розгляді, тобто про неї ще домовляються, домовляються якісь дуже солідні, серйозні дядьки, в яких є остаточна мета, заради чого взагалі оцей весь кіпіш вони зараз наводять в своїй державі так званій.
Так, добре. І до чого це приведе, що, що це дасть нам? Це приведе до, ну до чого це приведе? Це приведе, по-перше, до відшматування території, це приведе до активних бойових дій, саме активних. Тобто я не бачу, що це буде якась така, знаєте, політична гра. Це буде дійсно воєнні процеси, там, де будуть гинути люди, там, де людство, саме людство Рашки, воно ділиться на три табори. Тобто не просто власть і опозиція, а тут навіть три якісь такі табори, вони не в равній долі діляться, але ж почнеться якийсь конкретний розкіл, розкол Росії. Що буде? Будуть полонені, будуть поранені, будуть загиблі.
Номер чотири Олена Бюн. Те, що розпочалося, вже не зупинити, запевняє тарологиня. Ситуація буде поширюватися і на інші території, і до цього зовсім не готові росіяни і у Кремлі. Адже вони не знають, де саме розпочнеться наступний наступ, і дуже через це переймаються.
Они э, в диком шоке, это не сказать, что в диком шоке, потому что здесь достаточно хитро, я так понимаю, все разработано, эта м, операция и другие тоже. То есть тут очень много таких интересных моментов. Ну-ка, что Кремль может... Ну-ка, сейчас я соберу и посмотрю. Я уже поздравила Россию, что у них начал, началась гражданская война, и СВО перешло на, официально уже перешло на территорию России. А нечем, нечем останавливать, надо тащить туда что-то, да, тащить откуда-то, перетаскивать, чтобы они пришли туда, чтобы помочь им э, э, как-то урегулировать этот вопрос. Все карты показывают, это конец, это конец, это конец России, ну, начало конца России в прежних, в прежних ее рамках. Уже такой России не будет.
Мгм.
Сейчас они будут перетягивать, они откуда-то уже дали приказ, я не знаю, с какой-то линии фронта с Украины срочно перебросить э, войска, ну, туда, на территорию вот, Белгородской или же, возможно, Брянской области, где уже там уже идет.
Номер п'ять Роман Завидовський. Він говорить, що усі вороги всередині Росії будуть знищені, і розпочалася справжня громадянська війна на території Російської Федерації. Кількість звільнених територій буде тільки збільшуватися. Про це він говорив також у своїх попередніх прогнозах, адже для Російської Федерації останні два тижні випадала карта Великого суда.
Цей наступ був очевидний і Я особисто розумів, що ніколи не буває гри в одні ворота, завжди є віддача. І віддача ворогові прилетіла. Я хочу подивитись на циганській та на слов'янській колодах карт, що буде відбуватися конкретно там. Зараз на найближчий період часу, чи далеко вони пройдуть, ці всі ополченці, повстанці з Р Ф, і до чого воно дійде, яка ситуація для Р Ф буде. Карта розорення падає, карта якихось втрат фінансових, карта надії, карта далекої дороги. Далі дивимося. Карта посланця, карта якихось новин, інформації, сповіщення, карта священника, карта дому. В основному всі карти позитивні, крім карти розорення. Все-таки їм зброї та техніки ще не зовсім вистачає. Але можна сказати, що ополченці Бєлгорода просунуться дуже далеко. Ворог буде знищений. Так. Дивимося, тут дев'ятка бубнова, карта фінансового підсилення. Їм будуть допомагати активно. П'ятірка хрестова, чорт такий тягне жінку за ланцюги, карта боротьби, карта загроз. Загрози там зростають на Р Ф дуже активно. Двійка червова, карта союзів та об'єднань, буде все більше прибічників того, щоб повстати проти цього режиму. І валет червовий – це карта молодого воїна. Завербовка нових воїнів в ряди ополченців. Що я хочу сказати, що ситуація дуже цікава насправді на циганській колоді випала і на слов'янській, що от, можливо, зараз ще сил не настільки багато, як би того хотілося в ополченців Р Ф, але сил вистачає, і ця ситуація, вона буде розгортатися все більше і більше, вона буде розвиватися.
Друзі, і на цьому все. Я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.